Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Гуманізм. Високе відродження». У середині XIV століття в Італії виникає культурна епоха Відродження, головною особливістю якої було наслідування культурних традицій античності. Визначальним рухом цієї доби був гуманізм, що надавав особливого значення людині. Серед основних ідей гуманізму людина – це найвища цінність, право людини на всебічний розвиток, повага до людської гідності, індивідуалізм. На кінець 15-го, початок 16 століття припадає період високого відродження, тобто це час найбільшого піднесення цієї доби. Цінними надбаннями слова стали твори Ніколо Макіавеллі «Державець», Еразма Роттердамського «Похвала глупоті», Томаса Мора «Утопія». Шедеврами світового мистецтва стали картини Леонардо да Вінчі «Мона Ліза», «Створення Адама», «Таємна вечеря», Рафаеля Санті «Сикстинська Мадонна», «Афінська школа», скульптури Мікеланджело «Оплакування Христа» та «Давид». Епоха Відродження поширилася далеко за межі Італії, на північ, в Німеччину, Нідерланди, Англію. Представниками північного відродження є Пітер Брейгель, його картини «Тріумф смерті», «Сліпі», «Вавилонська вежа», Альбрехт Дюрер та його серія гравюр «Апокаліпсис».